Вітаю вас, мої дорогі підписники, на каналі Фанат Гольфів. Давно не бачились з вами. І сьогодні нарешті є час, є можливість, є що показати. Сіра миш була продана вже, просто я не виложив на каналі відео про те, що вона продана, бо багато часу займає і постійна робота, і потрібно поїхати машину підібрати, подивитися. На все часу, як завжди, не вистачає, плюс ми ще активно допомагаємо благодійному фонду і нашим Збройним силам України. І так, друзі, вдалося знайти дві машинки класні. Сьогодні буде на огляді перша машина. До речі, це не Гольф 4 буде. Гольф 4 буде трішки пізніше, бо треба там мастило змінити. Ну, як завжди, довести машинку до логічного завершення, зробити сертифікат, щоб він був. Ну і потім відзняти відео, змонтувати і таке інше. Трішки погода сьогодні підвела, бо влупив <laughs> дощ, можна сказати, такий, знаєте, ну, дуже сильний, але вже запланували, зараз машинку протерли, підготували для зйомки, щоб показати всі, які є моменти по кузову, чи їх немає, щоб ви все дуже бачили, бо дуже активно пишуть, не знаю, чи підписники ви мої, чи просто коментатори дивляться відео з авторія і пишуть, що де ти береш такі черпаки і таке інше. Друзі, ну, якщо це черпак, не дивіться, відпишіться, якщо вас не влаштовує. Я ж нікого не примушую брати машину там саме в мене чи там Гольфа 4. Беріть машину із салона, і тоді у вас не буде претензій до того, черпак це чи не черпак. Бо коментувати такі речі, ну, мабуть, можна, але ж потрібно враховувати той факт, що ви придбаваєте машину, якій більше 20 років. І якщо вона навіть фарбована вся чи перефарбована, але якщо це нормально зроблено для 20-річної машини, то це не приговор, це навпаки, це краще, якщо вона зроблена нормально. Тому, ну, не буду зациклюватись на цих всіх моментах, бо, ну, кому подобається, є час писати, будь ласка, пишіть. Я то читаю коментарі, всі намагаюсь відповідати. Але, ну, я не дуже звертаю на це уваги, тому що, ну, людина, яка пише, що там черпак, ну, мабуть, він черпаків не бачив. Можете поїхати для порівняння он, там, на авторинок в Луцьк, наприклад, і подивіться, які черпаки стоять за 4,7, 4,8 на продажу, або за 4,9, подивіться в інших містах. Є що подивитися, повірте, і побачите, які це черпаки. Тому, будь ласка, ну, будьте стриманіші. Все, як завжди, переходимо до лакофарбового покриття, і зараз я вам покажу, яка машинка буде на огляді, бо це не Гольф 4. І так, друзі, ось у нас такий красень сьогодні на огляді. Це Гольф 5, чистого 2005 року, 1,6 бензин, MPI, не FSI, не путаємо. Машина вже на обліку. Ну, як завжди, переходимо до лакофарбового покриття. Давайте розпочнемо з капоту. Дивимося ось так по капоту. Сколів таких немає там критичних взагалі. Ось один ось такий маленький скольчик є ось. Поїхали. 122, 105, 94, не фарбований. 150, 124, 94, ну давайте ще раз ударимо. 138. Тут крило не фарбоване. Двері. 165, 141, ну, можливо, 159. Ну, це не фарбувався, це лак. 153, ну, не знаю, ну зараз почнуть писати, ти що, 153 це фарбований, 163, ну, не 500, ні 600. 137. Дивимось, 160, 116, вибачте, 103, 115. Ай. 116. 108, уже батарейку потрібно міняти буде на 84,4, 92,4. Дивіться, так по уголкам те, що всіх цікавить, як завжди. 94,5 не фарбований криша. 108 не фарбована. 101 не фарбований. Так, поки що класно. Дивимось тут, де стопачки. Немає ні рижиків, ні вздутиків, немає нічого. Машинка в класному стані. 108 ляда також не фарбована. 113, дивимось ось так біля стопаків, тут також все нормально. Єдине є, ну, знаки це у них така болюче місце, ось тут є трішки і ось тут, мабуть, був скольчик і зафарбоване трішки. Але сама ляда не фарбована. 88,4. Давайте тепер цю. 130, 130, 121, 201. Локально підкрашувалася. Дверка 106, вже не фарбована внизу. Тут давайте ще раз. 111 не фарбований. 111 не фарбований. 112 не фарбовано. 112. Так, давайте уголок. 135 по центру б'ємо. 142 і внизу 83,7. Ну, давайте ще тут. Ітого фарбовано у нас виходить два елемента, і то по 150-160. Тому висновки робіть самі, не буду багато розказувати. Давайте зараз покажу тепер. Так, прибор включаємо, бо батарейка вже сюди. Дивимося пороги, те, що всіх цікавить. Пороги в класному стані. Нижче також в класному стані. Давайте інший порог подивимось. Також в чудовому стані. Все нормально. Що дуже важливо, бо гольфи п'яті, на жаль, гниють швидше, ніж гольфи четверті, кузова у них слабіші. Дивимось тепер по салончику. Як бачимо, у нас передні у нас електросклопідйомники, задні у нас весла.
Ось тут у них дуже проблемно, часто затираються ці кнопочки, тут все нормально. Руль оригінальний, все нормально, сідушки не провалені. Все добре. Потолочок. Машинка, до речі, вже затонована. Дивимось на комплектацію. Значить, у нас тут клімат-контроль, передній підігрів сидінь, задні парктроніки, чудова магнітола Car Apple Play. Car Apple Play. Отак. Така куліса. Дивимось тут. У нас всі болтики рідні, нічого не крутилося. Дивіться, пороги, все класно. Тут також. Максимально показую вам все. Фіксуємо VIN-код, кому потрібно буде подивитись, можливо. Показую максимально чесно, максимально прозоро. Дивимося стан сідух. Тоді пишуть, а що такі черпаки? Так черпаки чи не черпаки, як би ви не називали. Давайте прийоми ще вдаримо. Але я показую все чесно, що ви приїхали. Знаєш, каже людина, не фарбована машина, там приїжджаєш, 53,5, ну не фарбована, нормально. Все чудово, 50,0. Я показую максимально все чесно, щоб ви бачили і розуміли, куди ви за чим їдете. Дивимося зараз тут. Ось дивимося, тут у них проблем не стало. Тут все нормально, немає нічого, ні замазано, нічого, все рідненьке. Болти не кручені з двох сторін, все нормально. Полочка на місці, не витягнута, бо як часто буває, бачиш, що їх витягують. Запаска, домкрат, балонник, крючок, все на місці. І навіть шпилька для зняття колпаків чи кришок. Ось так. Все на місці, нічого не витягується. Ось парктроніки, те, що я вам казав. Все на місці. Йдемо далі. Тут у нас, тут також, ну, бачимо весла, да? Тут також у нас все ідеально, не крутилася жодний болтик тут на дверях. Тому машинка класна, дійсно. Гольфа 5 важко знайти в такому класному стані. Нагадаю, 2005 рік. Ось дивимось. Все, максимально вам показав, друзі. Все чітко. Я думаю, достатньо для того, щоб прийняти рішення. Ось так, друзі, виглядає підкапотка. Нічого тут не крутилося. Все в чудовому стані, нічого тут протерли все, да. Безумовно, все чітко. VIN-код є. Все нормально. І так, дорогі друзі, дорогі підписники, всі, хто буде дивитися це відео, максимально чесний обзор на машину зроблений. Будь ласка, дивіться, кого зацікавили. Буде в описі посилання на Авторія. Машина буде виставлена на Авторія. Ціну, як завжди, я не кажу, щоб не писали там різних речей. Будь ласка, знайдете на Авторія, це не дуже складно. Заходите, дивитесь, там будуть фотографії, безумовно, а також відео з повним оглядом, щоб ви розуміли по стану і по кузову, і по порогам, по салончику, яка машина. Все, друзі, будь ласка, кому відео сподобалось, ставимо лайки, кому відео не сподобалось, також ставимо лайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі справ, що ми будемо продавати, бо скоро вийде чергове відео про четвертий гольф, до речі. А зараз ось такий є красень у нас на продажу. Все, друзі, з вами, як завжди, був ваш фанат гольфів. До нових зустрічей. Па-па.